Доброго дня, дітки! Поставлю хату і кімнату, садок крайочок насаджу, посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті. Так писав Тарас Шевченко про українську хату, в якій жили українці в давнину. Стіни такої хати чисто вибілені, білі-білі, під стріхою розмальовані візерунком, а дах хати вкритий соломою. І сьогодні ми з вами будемо розмальовувати українську хату. Для роботи нам буде потрібен папір білого кольору А4, фарби зеленого, червоного, коричневого, синього, фіолетового, жовтого кольорів. Склянка з водою, пензлик, вушні палички, серветка. Спочатку складаємо поспіль папір, знаходимо середину. Тепер підгортаємо з одного боку і з другого боку. Міцненько придавлюємо. Так, тепер ось так загибаємо ось такі трикутнички. Це ми будемо з вами формувати дах у нашого будиночка. Ось так. Ось у нас і вийшла хата. А тепер ми будемо розмальовувати нашу українську хату. Раніше в українській хаті дах робили із соломи, а солома жовтого кольору, і тому ми розмальовуємо дах жовтою фарбою. Тепер намалюємо віконце. Знаходимо середину і ось такий квадратик малюємо синім кольором. Розфарбовуємо. Даємо висохнути віконечку, потім ми будемо ще домальовувати. Тепер за допомогою вушних паличок робимо ось такі цяточки і малюємо квіточки.
Раніше на українських хатах були різні-різні візерунки. Квіточки, півники, елементи рослинного походження. Так, а тепер віконечко у нас вже висохло. Зараз ми його домалюємо коричневою фарбою. Ось така українська хата вийшла у мене. Ось в такій хаті і жив колись видатний художник, письменник, поет Тарас Григорович Шевченко. До побачення, мої любі! Чекаю на ваші роботи.